Разворот, да?
Да, ні, ми будемо повертати ліворуч, Олександра Поля. Зелений сигнал дозволяє на виїзд. Ми на нього виїжджаємо на перетин. Виїжджаємо за Фордиком, Мордиком. Бачите, чого вони не проїжджають? Тому що ближче, ближче, ближче. Тому що там світлофор і заборонений сигнал. Зараз викручуємо кермо вліво і по першій смузі за Фордиком пішли. По першій смузі, по першій смузі, по першій. От, отут, да, поєднання світлофора і знака 5,69 місце зупинки. Так, їдемо далі. Коли доїдемо до наступного перетину, так, слідкуйте за знаками. Початок додаткової смуги руху, тобто їх з'являється дві, нам рух прямо. Наступний знак, бачиш, 5,16, напрямок руху по смугу.
Да.
По смугу. Прямо з якої смуги? З другої. Лівий поворот. Перелаштовуємося на другий ряд, вимикаємо і залишаємося на цьому ряду. Зелене світло, яке дозволяє виїхати на перетин, ми виїжджаємо. Знову ж таки, от ми не поспішаємо, не навмисно, але ну, спеціально. От зелений сигнал світлофора. І навіть якщо би, не поспішай, навіть якщо би отут на виїзді, от як так, зараз, бачите, буде заборонений сигнал, ми проїхали, ми маємо право. Маємо право, тому що перехрестя одне. І ми тут не порушуємо. Я навмисно виїжджав на нібито жовтий сигнал на виїзді, навіть якщо б червоний був би. При відсутності транспортних засобів з правої сторони ми можемо і повинні проїхати далі, а не чекати, як більшість водіїв помилково з'ясовують цю ситуацію. На цьому перетині повертаємо праворуч і їдемо по вулиці, до вулиці Лесі Українки.